Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Ну а ми продовжуємо обговорювати поєдинок, що пройшов у суперважкій вазі між екс-чемпіоном у хевівейті Ентоні Джошуа та блогером-шоуменом Джейком Полом. Слова боксерів після поєдинку, статистика та реакції. Буде цікаво. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа поділився своїми враженнями від дострокової перемоги над боксером і популярним відеоблогером Джейком Полом. Крім того, Джошуа звернувся до британського екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі, викликавши того на поєдинок. Як би ти описав цей бій? Насамперед хочу подякувати публіці та всім, хто прийшов. Я щиро ціную кожного на цій арені. Тепер із приводу питання. Дивіться, це був не мій найкращий виступ, далеко не найкращий. Головна мета полягала в тому, щоб дістатися Джейка Пола, притиснути його і завдати шкоди. Саме цього від мене вимагали напередодні, і це завжди було у голові. Це зайняло трохи більше часу, ніж я очікував, але правий удар знайшов свою ціль. Джейк Пол сьогодні виступив досить добре, я хочу віддати йому належне. Він піднімався знову і знову. Для нього в рингу було тяжко, але він продовжував шукати шлях, намагався. Для цього потрібна справжня мужність. Кожен, хто виходить на ринг і одягає рукавички, заслуговує на повагу, тому ми повинні віддати Джейку належне через те, що він знову і знову намагався. Молодець. Але сьогодні він зустрівся із справжнім вогнем, бійцем, який мав п'ятнадцятимісячну перерву. Я струсив із себе іржу і не можу дочекатися, щоб увійти у дві тисячі двадцять шостий. І якщо Тайсон Ф'юрі настільки серйозний, як він про це говорить, якщо він готовий відкласти твіттер і одягти рукавички, нехай виходить і б'ється. Я один із найбільших реальних хлопців тут, я прийму будь-який виклик. І якщо ти справді крутий, виходь на ринг зі мною наступним. Годі розмов, гей Ей Джей це, гей Ей Джей то. Давай зустрінемося на рингу і поговоримо кулаками, сказав Джошуа. Ну а боксер і популярний відеоблогер Джейк Пол прокоментував свою дострокову поразку від Ентоні Джошуа. Непоганий прочухан від одного з найкращих, хто колись виходив на ринг. Я люблю цю справу, я повернуся і колись завоюю чемпіонський пояс.
Ти здивований, що протримався шість раундів проти колишнього дворазового об'єднаного чемпіона у надважкій вазі? Чесно кажучи, ні, я не здивований, я просто втомився, якщо відверто. Було дуже важко справлятися із його вагою. Думаю, якби я мав найкращу витривалість, я зміг би тримати темп і продовжувати битися. Але він виступив чудово, він б'є дуже сильно, а я показав свій особистий максимум. Ми залікуємо зламану щелепу, повернемося і битимемося з суперниками моєї ваги. Я націлений на титул чемпіона світу у важкій вазі, сказав Пол. До речі, стали відомі докладні статистичні дані по поєдинку, в якому колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа достроково переміг Джейка Пола. Джошуа завдав сто сорок шість ударів, Пол п'ятдесят шість, на рахунку Ентоні сорок вісім точних ударів, а у Джейка втричі менше – шістнадцять. Відсоток реалізації ударів у британського екс-чемпіона становив тридцять три відсотки, а у американця двадцять дев'ять відсотків. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн розповів про подальші плани колишнього чемпіона у суперважкій вазі Ентоні Джошуа. Ми хочемо бою з Тайсоном Ф'юрі. Це найбільший поєдинок у боксі. Поважаю Джейка Пола, він зробив чудову роботу. У дві тисячі двадцять шостому році повернення до справ. Тайсон Ф'юрі і пояс чемпіона світу у суперважкій вазі, сказав Хірн. Також були реакції боксерського співтовариства. Кріс Юбанк-молодший. Незалежно від результату, Джейк Пол вийшов у ринг із олімпійським чемпіоном і колишнім чемпіоном світу у надважкій вазі і робив усе можливе до кінця. Тепер ви повинні віддати йому належну повагу. Він зробив те, на що більшість ніколи не наважилась, і він не здався. Молодець, Джейк, сказав Юбенк. Райан Гарсія. Джейк заслуговує на визнання за те, що бився з повною віддачею. Велика повага. Український чемпіон Олександр Усик без слів відреагував на перемогу Джошуа над Джейком Полом, виклавши у сторіс публікацію Ring Magazine. Ей Джей ніколи не бреше. Ентоні Джошуа зробив те, що обіцяв проти Джейка Пола. Йдеться у повідомленні, де паблік Ring Magazine привітав Джошуа. Ну що, звичайно, це був показовий виступ і наочний приклад, що буде, якщо кидати виклик справжнім боксерам. Джошуа вже показав Нганну і Полу, що краще не лізти, хоча з другим, на мій погляд, британець був милостивішим. Ну а як вважаєте ви, чи відбудеться поєдинок Джошуа Ф'юрі наступного року? Чи побачимо ми бій двох іменитих британців? І кого вважаєте переможцем? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.